Я вас веду у заклад, який дуже популярний в Одесі, і тут люблять їсти діти. Це піцерія «Фонтан». На форумах ви мене кликали. Як тут людно, добрий вечір. Здравствуйте. Тільки гостей. Добрий вечір. Програма «Інспектор Фреймут». А хто тут головний? Ви?
Ой, куди ж ви?
А хто? А, вже всі пішли.
Нам не звикати.
Ой, у вас тут декілька кімнат. Така квартира багатодітної сім'ї. Мене Оля звати, вас? Валентин, боже, ви кохання проносите. Валентин, а чого у вас сигарети поруч із сосісе? Стрес? Щось не вдається, пішов, покурив. Опа, мій хороший. А тут ще одна кімнатка.
Вот, там у нас туалет, там.
Душ, так? Є мило. Тобто працівники закладу можуть помити руку. І навіть дві. 200 гривень за куріння. Валентин може постраждати, тому що курити адміністрація не просить. Це скатертини, серветки, одразу крупи. Це дуже небезпечно, коли крупи не зберігаються в окремих місцях. Чому? Тому що може міль вилетіти. Страшно? Порохи. Отут борошно, тут якісь фартушки і уніформа, а ось і яблука. Також тут персонал переодягається і сушить свої речі. Я хочу подивитися, що тут у вас в холодильниках. Овочі і десерти. Мушка може залізти в торт або мурашка. Лаваш. Ой, мій рідний. А що? Опа, ні, я покажу, тримайте. Чого це ви його тут зберігаєте? Він вже давно зацвів. Нащо вам цвілий хліб?
Не успела выкинуть просто.
Викидайте. Бачите, коли в холодильниках безлад, незрозуміло тоді за що й братися. Все на купу, такого бути не може, особливо в закладах швидкого харчування. А все має бути під рукою, раз, два, три. В кастрюльках що у вас? Супи. А ой, як смердить, тут як ніби хтось здох. А хто тут міг здохнути, Валентин?
Здається, Валентину все ж цікаво, хто б це міг бути.
Це що, солянка?
Да.
А холодильники миєте деколи?
Да.
Бульйон. Дуже такі старі кастрюльки десь знайшли ви підворотні.
Да.
Це
Це риба.
Вона ніби не здохла. Невідомо, що це за риба, коли ви сюди вклали. У нас немає стікерів взагалі. Свіже м'ясо. Ну як свіже? Невідомо, коли ви його сюди вклали, тому що стікера немає.
Це вчора сюди.
Все вчора, все вчора.
Да.
І тут стікерів немає. О, дивіться, у вас сир, куряче філе, просто масло, просто овочі. Такого бути не може. Розумієте? Не може. М'ясо має бути окремо, риба окремо. Інакше це небезпечно. Валентин, ви ж ніби чепурун, дивіться, у вас витяжка на перший погляд. Ну тільки на перший погляд чиста, на другий погляд вона брудна. Валентин, до побачення, бажаю вам любові до своєї справи. Дякую. Ось і палички для суші, соєвий соус. Якщо я побачила все для суші, чому в піцерії роблять суші? Скажіть, можна я коло вас сяду?
Это не ко мне вопрос.
А я... Ні, тут піцерія.
А вы что, не знаете, куда вы зашли или что?
Я зайшла в піцерію, але ви робите суші. Я тому хочу запитатися.
Причем тут нас нет?
А до кого?
Это администратор или...
Покличте, будь ласка.
Так идите позовите. Мне никто не нужен.
А чого ви так зі мною? Я вам не подобаюсь?
Честно?
Да.
Нет.
А чого?
Я в это идите.
Шапка не пасує. Ну, пробачте, зато вона в мене є, а вона би у вас мала бути. А що ви п'єте? Знаєте, я не знаю, як вас звати. Я хочу перевірити поверхню ножа. Можна, будь ласка, ваш ніж? Не можна. Добре. Тоді перевіримо поверхню дощечки. Тут роблять суші.
А чи можна їх їсти?
Отже, зараз поверхня цієї дошки має бути з показником не більше 30. Подивимось. У нас це міні-лабораторія, яка фіксує бруд. Результат мав бути 30, а це 1373.
Ну, все нормально.
Нормально?
Це смертельно небезпечно.
Це суші, це жива риба. Скільки отруєнь тільки сталося в моїх знайомих після таких невідповідальних сушистів. Кусочок хлібчика, якийсь телефон. Кухня замурзанка, ні з ким не вдалося поговорити. Можливо, в залі більш комунікабельні люди працюють. А вибачте, а тут є столики вільні? Можна офіціанта?
У залі грають у мовчанку.
Можу сама сісти за столик. Тут є три посадки. Можна сидіти у фонтані на вулиці, можна сидіти в приміщенні зверху, але і донизу можна спуститися.
О! Колючно. Пробачте, добрий день. А там мене всі ігнорять, ви теж не будете зі мною спілкуватися? Можна вас на хвилинку?
Також склали обітницю мовчання.
Хто вас так навчив спиною стояти? Чого?
Гостинність у фонтані не фонтан.
Шкода. Ось ще одна зала. Тут настільки байдужість, байдужість у лицях офіціантів, тих, які тут працюють, вона очевидна. Люди поїли, ось бруд на столі залишився. Ніхто абсолютно не перевіряє, що з залом відбувається. У вас є офіціанти? А чому ви мовчите? Вас хто так навчив? М?
Пані головна, ви повернулись.
А ви адміністратор? Можна з вами поговорити? Як вас звати?
Вероника.
Вероніка, дуже приємно. Щось сьогодні видно, з лівої ноги стали хлопці і дівчата. Я хочу дочекатися меню.
Вот, пожалуйста.
Тут самі гості беруть?
Нет, нет, я вам даю.
А у вас є офіціанти?
Да.
Можна тоді я вам зроблю зразу замовлення? Мені, будь ласка, піцу маргариту класичну і лимонад.
Хорошо.
І зразу рахунок. Дякую.
Хорошо.
Не знаю навіть де сісти, тому що скрізь ніби вже хтось сидів і їв. Показую меню. Піца вегетаріанська 55 гривень. Хліб. Булочка з сиром пармезан 8 шматків 22 гривні. Тобто тут за хліб можуть взяти 22 гривні. Треба бути обережним, коли замовляєш. Маслини оливки теж рахують 35 гривень.
Піцу приготували дуже швидко. Може, хочуть скоріше спровадити інспектора Фреймут?
У мене зараз стільки стрибучих думок в голові. Італійська піца в японському інтер'єрі. Але дивимося на неї. За мить принесли дуже швидко. Піца Маргарита. Ось така підрум'янина. А це лимонад. Ну, лимонад якийсь червоний, полуничний. Мене не попередили, що це полуничний лимонад. До речі, мали би, бо полуниця у багатьох викликає алергію. Лимонад – це слово лимон. Ще мені принесли, видно, те, що не доїли замовлення суші. Ох, щоб... Дякую вам. Це так чесником смердить. Якби я це з'їла, мені було б дуже ніяково з вами розмовляти, бо навіть би через екран тхнула б. Не буду, звичайно, їсти, бо я бачила кухню. Тоді як рахунок вам покажу. Лимонад 40 гривень, піца Маргарита 40 гривень, рахунок 80 гривень. Мені було тут дуже марудно. Дякую за те, що були поруч. Давайте поговоримо.
На ваше прохання я здійснила інспекцію у закладі «Фонтан» в Одесі. Хочу з вами поговорити. Атмосфера. Коли я прийшла в піцерію, то заклад був перенаселений відвідувачами, а це є ознака палкої любові і довіри до піцерії. Все було зайнято, я знайшла собі притулок аж в комірчині в підвалі, бо тераса і основна зала, там же сиділи гості. Я прийшла з посмішкою, але вона розкололася об холод тих, хто тут працює. Мені тут було з першої хвилини не зовсім комфортно, мені не всміхалися, а це ж елементарне. Атмосфера мінус. Ціни. Моя піца коштувала 40 гривень, це найскромніша маргарита, але їй за 70. Основні страви, стейк 110 гривень. Але будьте обережні, тут у вас попросять гроші за те, що в італійських ресторанах йде як комплімент. Це оливки і хліб. 8 булочок тут коштує 22 гривні. Тому ціни мінус. Їжа. Я подивилася на кухні на суші, вони були надто набухлі, такі як пампухи на Різдво, хоча мають бути дрібненькими і делікатними, аби не вдавитися. Моя піца, вона хрумкою на вигляд була, тільки соуси були дещо дивні, зовсім японські, не італійські і дуже часникові. Їжа – мінус. Чистота. Кухня – це ж серце закладу. Що я помітила? Холодильники. Зелень зберігається разом із десертами. Сире м'ясо зберігається з готовою продукцією. Ще я знайшла цвілий лаваш. Перевірила місце, де готують суші. Цифри, які я вам показала, це пряма загроза отруєння. Чистота – мінус. Обслуговування. А обслуговування відсутнє. Коли зайшла на кухню, хлопчик без імення мені нахамив, сказав, що я погано виглядаю, але я до нього не на здибанку прийшла, а прийшла поговорити як професіонал з професіоналом. Офіціантів теж не помітила. Добре, що адміністратор закладу прийняла у мене замовлення і сама це замовлення принесла. Знаєте, почувалася невісткою, яку недолюблює свекруха. Як би я не всміхалася, яке би тепло в душі не демонструвала, мене все одно тут не люблять. А я – це ви, ви – це я. Тому обслуговування – мінус. Враховуючи холод, зверхність і нахабство, радити піцерію «Фонтан» в Одесі я не можу. Побачення.